Так, хлопці, таке відео коротеньке. Називається "Комплексна робота", грубо говоря, колись мріяв про таке, щоб було своє СТО. Коротше, машина корчова. Протачуємо диски. Старі диски протачуємо, встановлюємо. Ці, що стояли, знімаємо, протачуємо, ложимо в багажник як запасні. Коротше, суть в чому: поставили. Чи хтось проточив, коротше, їх, вони б'ють, а колодки нові. Получається, на ось о, їхня вироботка така. Якби риска йде. Ось о. А треба з них зробити отакі, як нові. Ось о. Прибрати риску. Ну, щоб ця риска не перебилася на новий. Короче, машина така порожнякова. Така собі. Льонечка. Що за модель? Що за моделька? Тири-тири-тири. 450. 60, блін. Зараз покажу, не виключаючи камеру. Як я з тим справляюсь. Беремо так. До торця камня. І let's go. Рівномірно. Що виходить? Така поверхня виходить. Тут ще трошки зняти. Все. Такий лайфхак. Не знаю, це не лайфхак, давно ми таким займалися. Балувались. Все, до побачення, хлопці.